Друзі, всім великий привіт! Сьогодні ми забираємо пончики від гаманця Dopamine. Якщо дуже коротко, то це новий криптогаманець. Кажуть, що ці пончики ми зможемо в подальшому обмінювати в токени DOP. Тобто ми скачуємо додаток. Ось я залишаю посилання в описі під даним відео. Ви скачуєте додаток, створюєте гаманець, і зараз я вам покажу, як забирати пончики. Коли ви зареєструєте собі тут свій гаманець, реєстрація тут дуже проста, тобто через електронну пошту, все дуже простенько. Коли ви зареєструєтесь, обов'язково запишіть собі або збережіть десь сід-фразу. Що таке сід-фраза? Це декілька слів на англійській мові для того, щоб ви в подальшому заходили в цей додаток. І все, тепер я натискаю просто на пончик. І ось кожен день я забираю тут пончики, отримую пончики. І, в принципі, це дуже непогано, ви витрачаєте п'ять хвилин свого часу в день, ну реально, стільки це займає дві хвилини вашого часу, накопичуєте ці пончики, і потім ці пончики ви обмінюєте на токени, які в подальшому ми зможемо продати. Тобто, тому я, в принципі, рекомендую вам це все зробити на перспективу, тому що ми не знаємо, який з цих роздач залетить. Мож, можливо, ці токени будуть дуже дорого торгуватись там через два роки. Тому, в принципі, це дуже м, перспективно, тому що колись такий е, зараз відомий гаманець Trust Wallet також роздавав по п'ятдесят токенів, і ці п'ятдесят токенів зараз коштують п'ятдесят доларів. Тобто це дуже така жирна схемка, і, можливо, цей гаманець також колись стане якимось дуже сильно крутим. І, в принципі, так дивлюсь, тут ну, також непоганий такий гаманець, непоганий інтерфейс. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. У мене тут дуже багато різних схемок виходить, на яких ви зможете собі заробити гроші. Посилання я залишаю в описі під даним відео.